Те, що не вдалося здійснити, це відібратись на чемпіонат Європи Ю п'ятнадцять. Я став третім на Україні і по Ю п'ятнадцять, і та другим по Ю тринадцять. Став першим на міжнародному турнірі в Естонії в місті Раквері. Там ще залишився на п'ятиднівний збір. Та ну, на цей рік все. На слідуючий рік планую відібратися на чемпіонат Європи до п'ятнадцяти років. Це чемпіонат України буде проходити відбірковий на в маї, травні. Так що планую відібратися на чемпіонат Європи. Ну, треба, по-перше, бажання, щоб... А по-друге, якщо йти записуватися, якщо ти хочеш боротися і чогось досягати в житті.